Привіт, дорогі друзі! Ми дуже раді вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми запрошуємо вас у невеличку подорож у містечко Wolfach, яке знаходиться в самому серці Шварцвальду на півдні Німеччини. Це не туристичний мегаполіс, тут немає натовпів і шуму. Але саме тут можна відчути справжній спокій, тишу і особливу атмосферу старої Європи. Якщо ви любите природу, старовинні містечка і подорожі для душі, залишайтеся з нами. А ми починаємо нашу прогулянку. Wolfach – місто маленьке, але дуже затишне. Тут усе поруч, усе повільно. І здається, що час трошки сповільнюється. Нам дуже подобаються ці старі будиночки з яскравими фасадами, маленькі вікна, квіти на балконах, наче потрапляєш в казку або на сторінки старої європейської книги. Тут хочеться йти повільно, дивитися по сторонах, дихати свіжим повітрям і просто насолоджуватися моментом. Саме заради таких моментів, заради таких місць ми любимо подорожувати. Не заради шуму, а заради відчуттів. А зараз ми підійшли до замку Wolfach. Він виглядає дуже спокійно і водночас велично. Уявіть собі, цим стінам сотні років. Вони бачили зовсім інше життя, інші часи, інші історії. Нам завжди здається, що такі місця зберігають енергію минулого. Тут хочеться говорити тихіше і йти повільніше, ніби поважаючи історію, яка тут жила. Wolfach – це не просто великі пам'ятки, це про атмосферу, про маленькі вулички, про старі будинки, про тишу, яку ми так рідко знаходимо у повсякденному житті. І нам здається, саме в таких містах можна відчути справжню Європу, не туристичну, а справжню. Тут легко зупинитися, видихнути і просто подякувати за ще один день життя.
А тепер ми трохи відійдемо від міста, туди, де починається справжній Шварцвальд. Тут зовсім інше повітря, воно свіже, чисте, наповнене запахом дерев і землі. У таких місцях особливо відчуваєш тишу. Не ту тишу, що лякає, а ту, яка заспокоює. Тут добре думати, мріяти, молитися або просто мовчати і слухати природу. Ми дуже любимо такі моменти, коли не потрібно нікуди поспішати, коли можна просто йти, дихати і бути тут і зараз. Друзі, ось така сьогодні була наша маленька подорож у Wolfach. Спокійна, тепла і дуже атмосферна. Ми щиро раді, що ви провели цей час разом з нами. Якщо вам сподобалось, підтримайте відео лайком, напишіть коментар і підписуйтесь на канал. Попереду ще дуже багато красивих місць, прогулянок і щирих моментів. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па!